Що якраз той дух миролюбивий, який є в Україні, він дійсно ну, у нас ще й треба повчитися, як ми в таких важких умовах у нас і події творчі відбуваються.
Тому що це нашарування емоцій, це яскравий зміст тих глибоких образів, які йдуть від наших творчих особистостей, постатей Ілліча Олега Скрипки.
І я був не з гастролями у Франції, я був якраз з подією, щоб поговорити про Україну.
Вони без слів вони доходять відразу ж до них долучаються.
Тобто ми зіграли концерт з старим складом ще франко-українським.
Канали дивіться зараз всі звідси з ринку.
Ще об'єднали друзів, які за Україну.
І я просто промовляю від вас.
Там стільки у Франції зараз французів, патріотів України, тобто вони чистокровні французи, але вони колись були в Україні, чи вони цікавляться, чи вони нас знають, з нами там ну, дружили, грали разом.
І запрошую вас теж на чайну вечерю, яка запланована у нас буде проходити на балконі. І от в такій приємній атмосфері чаювання, дружнього спілкування, наші телеканали, і наші стрім-канали, і наші особисті камери будуть вловлювати тих людей, з якими ми хочемо брати інтерв'ю.
Вони просто абсолютні патріоти України, вони підтримують і вони відчувають, ну, те позитивне там джерело, яке б'є емоційно от, з України.
І вони в YouTube, то ніхто не говорить, всі залишаються, знайомиться один з одним.
Точно так же, ну, точно так же, ще більш гостріша ситуація відбувається з росіянами.
У нас буде ще чимало акцій, таких в рамках підготовки цього каравану миру, тому що 22 вересня виповнюється 10 років, 10 років з початку підготовки FORPEACE каравану миру.
Ті росіяни, які, ну, адекватно розуміють, що у нас відбувається тут в Україні, і які були в Україні, знають, люблять, слухають музику і тому подібне, і вони розуміють, що майбутнє Росії може бути через демократичне майбутнє Росії може бути через демократичні зміни України.
В нас, коли йдуть тітри резонансні агенції, після презентації резонансної агенції, там десь 5 хвилин тільки титри йдуть, лише титри тих організацій, тих рухів, тих проєктів, з якими ми працювали.
Тільки так. Тільки так, бо вони самотужки не зможуть всі свої ці проблеми, це клубок проблем своїх вирішити. І тому багато росіян зі сподіваннями дивляться на наші зміни, на нашу силу, на наше об'єднання людей і наш конструктивізм.
І тому ми плануємо стартувати цей караван. Він буде стартувати від Одеси. Ми так зараз вирішили, що від Одеси. Раніше ми стартували, звісно, з Криму і від Тавриди до Адріатики.
Як конструктивно ми можемо вирішувати ці всі штуки.
Як вважаєте, вже Майдану пора розходитися?
Звучить зараз від Чорного моря до Атлантичного
Що?
Майдану пора розходитися, як ви вважаєте?
океану. Теж непогано. Від Одеси до
Керівництво нинішнє.
Я вважаю, що та енергія, яка до сих пір є у Майдана, її просто треба знайти якусь матеріальну форму.
Лісабону, від України до Португалії, від Замбії пройшли всю Європу. І, звісно, тільки творчі люди, які сповнені
Ні в якому разі Майдан ніколи не треба розпускати.
глибокого змісту, які можуть надихнути інших людей на віру в себе,
Чи у формі якоїсь вічі, чи у формі, от, наприклад, є ідеї там створити нову козацьку січ, справжню козацьку січ.
відкрити своєю творчістю, своїм даром потенціал кожної людини.
Вона не обов'язково мусить бути розташована на Майдані, але в Києві.
Тому що зміни в суспільстві починаються зі змін в кожному з нас.
Це мусить бути постійне суспільство людей, кожен може туди війти, висловитися, такий український київський гайд-парк.
І це знають зараз всі. І тому в нас немає такого кличу «давайте з нами».
Але постійно діючи, постійно, постійно, тобто знайти таку соціальну форму, яка була би
Ні. Просто кожен з нас вже усвідомив, що він робить те, що він хоче робити. Не за гроші, а тому що він інакше не може.
жива, соціально необхідна, політично необхідна, в тому числі якось і матеріально сама себе забезпечувала ця форма і була дуже.
Подивіться на наших педагогів, на наших журналістів. Викладачів. Це ж талановиті.